Конфлікт навколо будівництва дороги, яка сполучатиме вулиці Вишиванка, колишня Орлова та Київську, стався сьогодні у Рівному. Жителька будинку, під вікнами якого ведеться будівництво, Наталія Музика, викликала поліцію і заявила, що вона проти розширення автостоянки, яка, за її словами, майже впритул наблизиться до будинку.
Я особисто побачила, що вже зрізується паркан. Я викликала поліцію. Тут хочуть зробити нас парковку під нашим будинком, під нашими вікнами. У мене якраз наших багатьох мешканців і особисто в мене виходить на цю територію. І нам нашу територію забирають. Написала в заяві, щоб не робили парковку. Ось і все.
Наталію Музику підтримує голова місцевого ОСББ Світлана Полевода. Жінка каже, що будівельники спершу показували одні розрахунки, а день тому їх змінили. Тому сьогодні члени ОСББ відправили звернення до міськвиконкому, у якому просять узгодити з ними реконструкцію дороги. Хоча, каже Світлана Полевода, вони усвідомлюють, що земля навколо будинку ними не приватизована.
Чого вони зрізають цей забор? Тому що вони посчитали, що їм дороги мало, то що вони прокладають. Їм треба тут зробити парковку напроти нашого будинку. І це виходить, вони забирають, сказали, 5 метрів іще відсюди, почти впритик до нашого будинку. Вони перероблюють документи. 30 числа вони нам одні документи показали, що їм треба 1,5 метра забрати. Сьогодні вже 5 метрів їм треба забрати. Ми проти дороги нічого не маємо, так як вона ще була запланована десь у 89-му році. Нехай вона собі йде ця дорога, але нехай вони не роблять парковку напроти нашого будинку.
Замовником реконструкції дороги є міська влада. Суспільне намагається отримати офіційний коментар відповідальних посадовців з цього приводу. Натомість отримали інформацію від депутата Рівнеради по цьому округу Юрія Чаборая, до якого також звернулися жителі будинку Київська, 65.
Сьогодні відбувся виїзд мене і начальника комунального департаменту міста Рівного Руслана Гудими. Ми разом виїхали на місце, продивилися проектну документацію і після цього нас почули. Гудима покликав до себе в обід проєктанта даної дороги і сказав, що він постарається збільшити кількість паркомісць, які відносяться до торгового центру «Арена». Це нам дозволить трошки розвантажити сторону, яка йде біля житлового будинку. Тобто ми надіємося, що компроміс вдасться і це буде можливо.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.